Ранку. Мої любі передплатники україномовного каналу. Суботній достатньо теплий, плюс чотирнадцять, але не сонячний, там десь сонечко пробивається. Ранок. сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Субота. Ми з Максиком на прогулянці. <laughs> Зранку не так часто я з ним, з ним гуляю, тому що він спить, коли я йду на роботу. Так, як відразу як пройшла ніч у Харкові? Ну, більш-менш, як, гарно. Тривоги, да, були, а вибухів, дякуємо Богу, не чув. Вчора цілий день тривоги лунали. Ну, тривога, відбій, тривога. Ну, то такої в Харкові це звичайне явище. Найголовніше. Вчора з роботи прийшов, дружина питає, що були перемовини? Були. Там були, ну, гарно. Але, каже, нічим не, скін... не закінчилося. Ну, ми не чекали відразу на результат, але відбулись. І це найголовніше. Автобус приїхав, знаки ставлять, будуть або ремонтувати дорогу, або Харків працює і в суботу, і кожен день. Харків живе та працює. Колись повсюди були банери. Зараз вже пишаюсь бути харків'янином. Ладно, пишаємось. Да, Максику? Все, усім гарної суботи. Тихої. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарної суботи, мої, пока.